Так, дивіться, цікаве питання. Питаєте за цей, що можна віддати, те, що вам не треба. Ну, як не треба? Оці акумулятори я вже казав. Ну, то есть, їх на розетки на промі по 100 гривень толкають, по 90, по 80, по 60 я бачив. Я бачив в оптовиків, бачив на опті, це там від 500 штук. Вони отакі акумулятори продають по 19-20 гривень. Це крупний опт в оптовиків. По договору. Поняли? Я предлагав, ребята, акумулятори слабенькі, по п'ятерки. Ну, це дешево. Я вважаю, це не то, що дешево, це супер дешево. Це роздача, це халява. Але ось звернулись люди, кажуть, вони там роблять свічечки, там, коротше, і так далі. Їм треба багатенько, чи не можна дешевше, ще дешевше. Ще дешевше варіант, ну, це і так задаром. Ще дешевше варіант, якщо у вас є фінанси, заберете всі, забирайте всі. Тоді зробимо, як ви кажете, по 2-3 гривні. Ну, це то, звісно, зовсім ні о чому. Давайте так, по 2,50. Я вдвічі менше, ніж я обіцяв, це можу, якщо, наприклад, ви всі оці заберете. Ну це як? Це ящик 100. Оце ось 100 штук, дивіться. Ось 80 штук іще. Ну, будемо вважати за сотню, а там додамо. Оце 200. Так, оце ось 300. Так. Відложили. 300. 400. 500. Так. Оце тут добавка і штук 60 до отих. Не рахую, да? Це я так на глаз посчитаю, потім поштучно посчитаю конкретно, да? Тепер 600. 700. Тоді отут комбо. Тут, кстати, є і сильніші. О боже. Та це взагалі це по 169 гривень. Це 2000. Тут комбо, тут трошки дешевеньких, а остальне там нормальні акумулятори. Ось 1000 мА з ліпістками. Це взагалі новий акумулятор, ось запакований. Arex S1500. Це трошки не те. Тут я отберу нормальні акумулятори, а це 2000, це 2000 мА.
А це 1200. Я отберу ті, що до 1000 мА. Поняли? Оставлю. Тут з півящика буде. Це в нас считаємо за 800, якщо додати разом з оцими. Тут теж оці зелененькі, ось слабенькі. Хоча, ні, нормальні, слабенькі. Цей. Оце разом з ним буде сотня, оце вже 800 вважається. Тоді, що в нас тут? 900. Тут трошки не вистачає, я добавлю з другого ящика. 1000. 1100. 1200. 1300. Тут отакі червоні, як на Prom.ua, по сотки їх напарюють. По 100 гривень штучка. Легко і просто, можу вам об'явку показати, продають на пром. Так. Це в нас 1200. Пішло. 1200. Ось у нас, кстати, ось 1300. Це ящик випаяних з ліхтариків. Причому оці мають десь 600 мА приблизно. Оці мають 900, 1000, 1100. Оці ось фіолетові. І оці Хонглі це 1100 мА. Хонглі 1100 мА. Звідки вони? Вони. Щас. Вони йдуть в отаких ліхтариках титаном. Вот. Оце, ну, їх можна додати. Взагалі я такі акумулятори продаю по 11 гривень. Тобто 1100 мА я протестував через умне зарядне, то 11 гривень цінник поставив. І так по дішману. Ну, можу в ту кучу всчитати бонусний цей ящик ще акумуляторів. Оце 1300 виходить. Ото й рахуйте. Якщо заберете ці 1300, то считайте. 2,50 умножить на 1300. 3250. Пожалуйста. А если вам надо маленьку жменьку партію, тоді пишіть мені, скільки вам треба. Якщо вам надо 20 штук, то, ну, це не опт і нічого. 20 штук я вам можу, ну, оцих виділити, я ж кажу. Якщо вам треба жменьку, то жменьку. А якщо вам треба хороша і дешева ціна, і, пожалуйста, забирайте у мене оце все, я вам здам хорошу дешеву ціну. А робіть з ним що завгодно. Можете на них робити свічки з кнопочками, можете їх перепродати комусь по 20 гривень. Та даже якщо ви їх по двадцятки <laughs> комусь перепродаєте, ви ж розумієте, купив по 2,50, продав по 20. Считайте, 1000% навар.
Нормально, да? Я думаю, нормально. Так що тут може даже зараз бариги знайдуться, які їх перепродають. Я в цьому не сумніваюся, так як сама себестоимость цих акумуляторів дорожча набагато, чим я предлагаю. Їх можна на любому ринкові дорожче спихнути.